Попіл – мінеральне добриво, залишок після спалювання органічних речовин. Як його правильно вносити, що з ним робити, які елементи корисні для нашого урожаю майбутнього. Все по порядку. Попіл – це такий потяг, який везе добриво до наших рослин. І одне із важливіших в цьому, що він везе найкорисніші елементи – це фосфор, калій і кальцій. Фосфор. Фосфор потрібен нашим рослинам ще на початку, ще заздалегідь до нашого початку, так можна сказати. Його треба вносити для тяжких ґрунтів з осені під перекопування, а для легких ґрунтів навесні під перекопування. Його просто покласти, попіл на землю, практично ви не получите якогось результату. Його треба перекопати. З розрахунку попілу одна півлітрова склянка на 1 квадратний метр ви посипаєте і перекопуєте. Дія цього попілу приблизно буде 2-4 роки. Ну, в середньому ми візьмемо, що через 3 роки треба знову внести попіл. Якщо ви потрошку будете підживлювати, я думаю, так само нічого страшного не станеться. Перенасичення елементів не буде, але може бути вилужування вашого ґрунту, тому з обережністю його треба вносити, тобто не перебирати ті об'єми, які я сказав. І так, фосфор. Що ж він робить для наших рослин? Ну, перше, це є дуже суттєвий вплив на фізіологію наших рослин, і він відіграє вирішальну роль в розподілі енергії в наших рослинах. Коренева система дуже залежить від фосфору. Тому на початку формування необхідно, щоб фосфор уже був у вашому ґрунті. Тоді ваші рослини почнуть розвиватися так, як потрібно, і ви отримаєте гарний врожай. Другий в нашому переліку вже йде калій. Якщо ми включимо будь-який агроканал і послухаємо, які добрива треба вносити, калій, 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 калій. В нашому переліку він іде на другому місці. Він так само є в попілі. Що калій робить? Калій потрібен уже на тому етапі, коли наші рослини сформовані, вже почали вони цвісти, почала бути зав'язь і наливатися плоди. Він потрібен для того, щоб наші плоди отримали необхідну кількість води, збагатились цукрами, щоб перепади температури, коли у нас влітку жара під 40 градусів, а вночі прохолода, щоб вони легко переносили цей стрес. Для цього нам необхідний калій. Ми його беремо в нашому випадку так само з попілу. І третє в нашому переліку із основних елементів – це кальцій. Кальцій необхідний рослинам, це як будівельник. Він структурує нашу рослину. Клітинка за клітинкою вибудовує гарну, потужну рослину. Якщо ви бачите, що рослина погано росте, ви внесли наперед цим азотні добрива, але це не допомогло, значить рослинам не вистачає кальцію. Наперед хочу забігти і сказати, що в Україні в ґрунтах кальцію є достатньо всюди. Тому якщо ви його не внесете, питань не буде, у нас його достатньо. Але рослина його Дуже любить. Тому, якщо ви внесете, це не зашкодить рослині. Ви не зробите більше, тому що кальцій – це є наш будівельник. Як правильно підготувати розчин попілу для підживлення наших рослин? І одне із самих головних – це визначити, скільки вам його потрібно, яка лужність у вас чи кислотність ґрунту, і який елемент вам потрібен для підживлення. Ми вже казали, що фосфор ми внесли на початку, тобто всередині літа його вже, будемо казати, необхідність спадає. Калію, навпаки, росте. Кальцій – це вибір за вами. Хочу зразу наголосити, що якщо нестача кальцію, то на листочках, на краєчках листочків виявляється такий, як поясочок невеличкий, схожий на іржу. Це приблизно один із варіантів, що не вистачає кальцію. Перше, нам необхіден фосфор і калій. Для цього ми беремо 1 кг попілу, знову ж таки, залежно від вашого ґрунту. Можна взяти від 1 стакана попілу до 1 кг попілу. Розвести його окропом, тобто залити окропом приблизно на 1-2 години, щоб він там розчинився. І далі довести до 10 літрів відстояною або дощовою водою. Цим розчином ви поливаєте приблизно десь пів літра під один кущик вашої рослини. Чи то огірок, чи то перець, чи то помідор, чи то баклажан. Один кущик, пів літру цього розчину. Цим ви збагатите калієм і фосфором. Щоб ви вивільнили кальцій, так він називається швидкий кальцій або ацетат кальцію, бо в попілі він знаходиться як карбонат кальцію, і нам необхідна якась кисла середа, щоб його вивільнити. В даному випадку ми використовуємо оцет. Оцет, щоб вивільнити кальцій і pH було нашого розчину приблизно 7, тобто нейтрально, вам необхідно насипати певний об'єм попілу і додати оцет. Оцет ви додаєте не з розрахунку, як кажуть блогери, один стакан попілу, один стакан оцту. Це неправильно. Правильно додати оцет до того часу, поки у вас не перестане бути реакція. Тобто ви потрошку додаєте і дивитесь, якщо реакція зупинилася, ви досягли того результату, який ви хотіли отримати. Тобто pH вашого розчину буде приблизно 7. Цим розчином ви можете вже поливати рослини, яким необхідний кальцій. А я нагадую, що ми використовуємо тільки органічні добрива. Якщо ви хочете зайти на наш канал, підписуйтесь, там ще багато є цікавого. І якщо ви хочете їсти продукцію, яка не містить хімії, дивіться, стараюсь розказувати для вас і для себе роблю, бо хімічно оброблене можна купити дешевше на базарі. І ви збережете для себе здоров'я, якщо у вас будуть свої продукти, і кошти. До зустрічі на моєму каналі. Всім гарного врожаю!